Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту номер двадцять. Нам дана трапеція із чотирма відомими сторонами. Дамо букви. Так, А, Б, С, Д. Значить, основи у нас десять і п'ятдесят, а бічні сторони у нас тринадцять і тридцять сім. Треба знайти площу, але незалежно від того, що нам треба в трапеції шукати, якщо нам відомі сторони, значить ми будемо робити допобудову паралельно якійсь зі сторін. Ну і давайте, наприклад, я проведу тут паралельно стороні С Д відрізок через точку Б. Відрізок Б Е, скажімо. Значить, ми кажемо Б Е у нас паралельно С Д і Б Е у нас дорівнює С Д. Це, в принципі, побудова, але з цього одразу можна зробити висновок, що Б С Д Е це в нас паралелограм. А це значить, що оце також десять. Ну, а на ось це тоді на А Е припадатиме сорок. Ось в сумі п'ятдесят, так позначу. І так, для чого ми це зробили? Нам треба що? Нам треба відшукати площу. А для того, щоб знайти площу трапеції, зокрема, нам треба висоту на... Ну, одна з формул площі трапеції – це висота на півсуму основ. Основи є, треба висоту. Висоту ми можемо знайти з відповідного прямокутного трикутника А Б H. Гіпотенуза є. Ось з синусом кута, кута А є проблема. Але ми знаємо, що у таких трикутничках, в таких ситуаціях для трапецій, у нас трикутника А Б Е можна знайти все, що завгодно, бо три сторони є. А отже, і теорему косінусів можна для кута А записати. Значить, косінус кута А це з трикутника А Б Е. Це що таке? Так, господи, я просто для себе пригадую формулу. Я точно пам'ятаю, що нам треба ділити це на добуток оцих двох сторін, А Б на А Е, а тут у нас виходить Б Е була з одного боку, Б Е дорівнює, що щось, значить це буде Б Е квадрат мінус, е, так, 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 там мінус два косінус, сюди перекинули, ні, не так. Значить, тут спочатку йде сума АБ квадрат плюс АЕ квадрат мінус БЕ квадрат. От щоб так не страждати, раджу робити наступне. Записуйте теорему косінусів просто БЕ квадрат дорівнює АЕ квадрат плюс АБ квадрат мінус два А Б на А Е і на косинус А. І от з цього виражаєте косинус А. О, до речі, я на двійку забув поділити ще. Тобто, ось я просто цю формулу в голові тримав, намагався щось тут перекинути. І так, тепер давайте підставляти. Значить, що в нас тут буде виходити? А, <laughs> Значить, я зроблю наступним чином. тринадцять в квадраті плюс, а ось тут у мене сорок в квадраті мінус тридцять сім в квадраті. Ну, різниця квадратів я цією формулкою непогано володію. Значить, це буде на два на тринадцять на сорок. І так, це дорівнює. Це дорівнює. Значить, тринадцять в квадраті це сто шістдесят дев'ять плюс а сорок, а плюс тридцять сім це сімдесят сім, а сорок мінус тридцять сім це виходить трійка. На два на тринадцять на сорок. Поки не знаю, що там знадобиться. І так, ось це, це двісті тридцять один, мені здається. Значить, в сумі це чотириста. чотириста на два на тринадцять на сорок. От з цим воно точно скоротиться, це буде десять. Ще скоротиться, це буде п'ять. Косинус п'ять тринадцятих. Чудово. Йдемо далі. Знаходимо синус цього кута. Ну, ми розуміємо, що синус що гострого, що тупого, це просто корінь буде, без плюс-мінус. Про знак думати тут не потрібно. Ну, п'ять тринадцятих, хто піфагорові трійки добре бачить, вже розуміє, який тут буде синус, ну хто ні. Зараз з'ясуємо. І так, одиничка мінус двадцять п'ять на сто шістдесят дев'ять, значить тут це сто шістдесят дев'ять мінус двадцять п'ять на сто шістдесят дев'ять. А в чисельнику виходить сто сорок чотири, а це дванадцять. Ну і тринадцять. І так, тепер, коли ми знаємо синус ось цього кута, ми можемо знайти B H. B H з трикутника А Б H. Це що таке? Це А Б на синус А. А Б на синус А. Значить, це тринадцять на дванадцять тринадцятих. Ну, з числами тут автори постарались, бо все добре виходить. І останнє нам треба площу трапеції А Б С Д. Ну, ми розуміємо, що це буде півсума основ B C плюс А Д на два, що множиться на висоту B H. І так, це буде десять плюс п'ятдесят на два і на дванадцять. Так, отут, мені здається, це буде тридцять на дванадцять, тобто триста шістдесят.
І так, тобто, що ми зробили? Ми побачили, що в трапеції всі сторони відомі. Це явна вказівка на те, що треба робити до побудову, проводити пряму паралельну будь-якій стороні. Якщо рівні, якщо відомі діагоналі, проводимо там діагоналі. Ну, стандартно ми про це казали для трапеції. І так, далі провели. З трикутника А Б Е зрозуміло, що нас цікавить значення синуса кута А. Для того, щоб знайти синус, ну, треба знайти косинус. Знайшли косинус за теоремою косинусів, перейшли до синуса. З прямокутного трикутника А Б H знайшли висоту трапеції Б H і, використавши формулу для площі трапеції, визначили, чому вона буде дорівнювати. Ще раз, можна було проводити дві висоти. Ну тут, коли все відомо, коли задача проста, варіантів є багато. Щось більш оптимальне, щось менш оптимальне, але так чи інакше розв'язати це можна. Наша основна задача тут попрацювати з площами. Таким чином, цю задачу ми також розв'язали. Всім дякую за перегляд.